Окей, проведемо сьогодні невеличкий прямий ефір експромтом. Всім привіт, хто побачить це відео. Е, завдання спробувати записати його, щоб потім я міг портувати ці відео для того, щоб записувати і показувати їх в записі на наших курсах. Ми спробуємо сьогодні через Instagram. Зробимо таку нескладну задачку. Я буду записувати від першої особи через Ray ban meta, через окуляри. От. І ми сьогодні зробимо джиг для дисталізації. Я собі візьму один для зразочка. От. І попробую зробити такий самий, а потім ми в кінці запишемо це відео. Спробуємо точніше його зберегти. От, мені цікаво, чи воно збережеться, і взагалі переглянути в якій якості. Якщо вам добре і чутно, і гарно видно, то напишіть плюс, або напишіть чути і напишіть видно. Я потім перевірю якість звуку і потім перевірю якість відео. Отже, ну а ми, в принципі, починаємо. Джиг для дисталізації. Хто не знає, як він виглядає. Використовується для того, щоб... Оп, вже мінус, <laughs> нічого страшного, зробимо другий. Використовується для того, щоб провести дисталізацію якихось зубчиків, групи зубів або одного зуба. От, і зараз ми зробимо такий самий. А може в мене є ще один? Так, в мене є ще один. От, джиг для дисталізації. Так, зробимо як зразочок. І спробуємо зробити такий самий. Поїхали. Все починається з щипців для вигинів. В нашому разі це щипці Кіма, для того, щоб провести якість не дуже. Скажіть, будь ласка, якість не дуже е, відео в усіх чи в когось конкретно, щоб я знав, чи мені якось перепідключити е, мікрофон або перепідключити окуляри, чи просто, можливо, в когось інтернет краще ловить, когось гірше. Так от, у нас щипці Кіма, я буду показувати дуже близько, яким чином ми робимо завитки на них. От, робимо завиток, потім якість, так? Угу, окей. Угу. Значить, тоді будемо шукати можливість, як зробити якість краще. Так, дивимося, дивимося, де тут можна покращити якість. Угу, угу. Так, добре. Я гляну в налаштуваннях окулярів, яким чином можна покращити якість. Так от, дисталізуючий джиг, починаючи все з завиточка для того, щоб фіксувати дугу. От, після чого робимо, вимірюємо висоту до мікроімпланта, якщо джиг буде активований до мікроімпланта. Робимо вигин, далі ще один вигин.
Нам достатньо одних щипців. Обидва вигини під кутом дев'яносто градусів. Обов'язково дивимось, щоб була паралельність двох дуг, двох шматочків дуги. Потім знову ми робимо ще одне кільце. Так, підкладаємо щипці. Робимо ще одне кільце для фіксації на основну дугу. Тобто наша оця, наш оцей джиг для дисталізації повинен фіксуватися на основну дугу. Так, окей. Поворот. Треба ще, до речі, наловчитися так цікаво знімати. Е, тому що знімає права камера робить фото, ліва камера знімає відео. От, і треба наловчитися так знімати, щоб вам було добре видно. Я буду тренуватись. Ну, це, знову ж таки, перше пробне. Далі будемо удосконалювати процес оцих от зйомок прямих ефірів. Я думаю, що я зможу домовитись з пацієнтами, щоб попросити відзняти вам в прямому ефірі процес фіксації повністю, як проходить. От, і якщо вам будуть цікаво ще якісь процедурки в прямому ефірі, то ви можете писати тут в коментарі, я собі збережу. І потім буду на цих процедурках, на цих прийомах робити прямі ефіри. Чи ви бачили від першого лиця, яким чином та чи інша процедура проводиться. Так. Угу. Хоп, фокус. Угу. Може, просто треба світло додати, секунду. Так. <clears throat> Добавимо трішки світла, скажете, чи стане краще. Хоп, ось так. Ось таким чином. Так, ми вже зробили друге кілечко. А далі в нас є вибір. Або ми фіксуємо джиг на рівні з кілечком, от в цій зоні, при умові, що у вас джиг буде працювати з ластиком від антагоніста, тобто від нижньої щелепи або від верхньої щелепи, тобто від протилежної щелепи. А якщо у вас буде мікроімплант, і у вас мікроімплант на висоті плеча джига, то вам потрібно зробити ще один завиток вгору. Ось покажу, як він робиться. Ще один завиток вгору. Так. Є. І тепер перехвачуємо щипці на себе, поворот. І вже тоді на рівні з плечем джигу робимо крючок. От. Перевіряємо паралельність. Є. І тоді на рівні з плечем вже робимо крючок, але вже крючок вперед. Для того, щоб потім на цей крючок зафіксувати або ланцюжок, або закриваючу пружинку. В залежності від того, що вам більше до вподоби, який метод ви будете використовувати. Є. І беремо кусачки.
Кусачки, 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 кусачки. І відрізаємо. Все. Так. Ще трішки загну, щоб було прям комфортно потім фіксувати ланцюжок. От таким чином є. От. І джиг для дисталізації готовий. Я покажу на модельки. Якщо у вас є моделька, на якій є джиг, от. Всім добре видно модельку? Давайте глянемо. М-м-м, окей. От у нас моделька, вона фіксується до, е- мікроімплант фіксується до крючка на джигу за рахунок ланцюжка і проводить поетапну дисталізацію кожного зубчика, переміщуючи їх от в цю сторону. І от такий самий джиг ми сьогодні зробили. За скільки часу? Буквально за три хвилинки. Так, я буду тестити ще звук, буду тестити відео. Сьогодні такий невеличкий експромт. От, я надію, що наступне відео я зніму в кращій якості. І буду вже завчасно казати, коли ми знімаємо. Тому, а поки дякую всім, хто приєднався. Вам гарного вечора. Якщо я зможу, то ефір постараюсь зберегти. Па-па-па.